Саме так прилітають російські керовані авіабомби на українські міста та села. 1500 кілограмів вибухівки розносять ущент прифронтові населені пункти. А ось так готуються до злету новітні російські винищувачі-бомбардувальники Су-34, які скидають ці каби. Ворожі літаки можуть цілити фугасним залізяччям, але повернення на ворожий аеродром для росіян не завжди гарантоване. Справжній геноцид російських пілотів та їхньої техніки. У п'ятницю опівдні десь на південному напрямку ворог позбувся одразу трьох Су-34. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук повідомив, що під час нічної шахед-атаки на Україну на одному з російських дронів знайшли послання від окупантів. Що ж, росіяни хотіли смерті, то її і отримали.
Ну, знаєте, як то кажуть, нема чого шастать по українській землі. Дуже важливо, що це збиття відбулося саме для нас на такому стратегічному плацдармі. Це плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Це ті літаки, які мали відпрацьовувати якраз по лівобережжю, по наших плацдармах там. Збиття прекрасне. Сподіваємось також, що і російські льотчики там не сильно вижили, що було таке якісне дуже перехоплення. Засоби, якими ми цього досягли, поки що нам невідомі. Можливо, ми туди підтягнули якийсь наш зенітно-ракетний комплекс новітній, завдяки чому нам вдалося зробити таке збиття, скоріш за все.
Ворог скавчить, що їхню бойову авіацію підбили з нового комплексу «Patriot», адже додаткову систему американської ППО, передану Німеччиною, мали розгорнути в Україні ще до кінця грудня. В командуванні повітряних сил наголошують, операцію зі збиття планували заздалегідь. Тож це була не оборона, а ретельне полювання на ворожих пташок.
Блискуча в черговий раз спланована операція по, власне, знищенню ворога на підступах до нашої держави. Це один з найновіших літаків поряд з Су-35. Ну, це вже винищувач-бомбардувальник, може завдавати ударів по повітрю, по землі. Як багатоцільовий літак, зрештою, екіпаж складає два пілота. Саме такими літаками окупанти завдають ударів керованими авіабомбами, керованими авіаційними ракетами і так далі. Це доволі дорогий літак, сучасний літак. От Су-34 – це десятки мільйонів доларів, вони там цінники не ставлять на літаки, так, їм же ще ж треба вкрасти на будівництві, на виробництві і так далі. Тому тут, можливо, буде ця цифра десь різнитися в різних джерелах. Але я думаю, що не менше 50 мільйонів доларів така машина може коштувати. Це найнижча ціна.
І ще більше ворог втратить, коли Україна отримає нові винищувачі F-16.
У Нідерландах повідомили, що вже підготували перші 18 літаків, які передадуть у межах авіаційної коаліції. Крім нідерландських F-16, про намір посилити повітряні сили України також заявляли у Данії, Норвегії та Бельгії. Але нам потрібні не просто базові моделі, наголошують військові експерти.
F-16 – модульна платформа, яка дуже швидко і дуже добре може бути поліпшена. Це питання підіймалося перед Нідерландами. В них літаки, власне, F-16 виробляються на заводі компанії Fokker. Для того, щоб літаки, які будуть передані Україні, вони були максимально можливо для їх бази поліпшені. Це, перш за все, встановлення найсучасніших РЛС і сучасних систем керування вогнем, тому що літак в експлуатації 79-го року, було і багато його генерацій і можливостей для поліпшення. І от важливо, щоб нам були надані вони з найсучаснішими РЛС і системами керування вогнем, які дозволять застосовувати сучасні далекобійні ракети західного зразка. Повітря-повітря.
А поки що українські пілоти працюють із тим, що мають, і доволі успішно. Як західні бомби JDAM нищать російські склади з БК на лівобережжі Херсонщини, показали в 140-му розвідувальному батальйоні ЗСУ. Олексій Пасак, 5 канал.
Чудову роботу зенітників відзначив у вечірньому зверненні і президент України.
Дякую нашим воїнам, які знищили одразу три російські сушки на південному напрямку на нашій Херсонщині. Результат наших повітряних сил та безпосередньо Одеської зенітної ракетної бригади. Дякую вам, хлопці. І хай кожен російський льотчик точно знає, що буде наша відповідь кожному російському вбивці. Жоден з них не залишиться безкарним.
9 місяців на фронті. Увесь час військовослужбовець 92-ї окремої штурмової бригади Олег тримає позиції та відбиває атаки ворога на Харківщині. Олег каже, що він, як і сотні тисяч інших чоловіків та жінок, не готувався до того, щоб тримати зброю в руках. Проте у свій час вирішив стати на захист батьківщини. Більше дивіться в матеріалі сухопутних військ України.
Я в бригаді з мая місяця, я взагалі мобілізований. До ковіду працював на Турбоатомі начальником сектору конструкторського відділу парових машин.
А потім працював і донині рахуюся на фірмі, частній фірмі, керівником виробництва. Нас приїхали до навчального закладу з бригади представники, я до них записався, ну, став на співбесіду, мене, ну, як би взяли. Бій відбувається так, от вони стріляють, кричать «здавайся», ми їм кричимо «здавайся», ти, і то постріляли, постріляли, потім починає працювати наша їхня арта, і там уже кому пощастить. <laughs> Наша влучна, але мало. Їхня б'є, але бере кількістю. Я вже не пам'ятаю, це скільки це було, чи 10 година, чи 11, але це було вдень. Почув в радійку, що до нас підійшли двоє. Ми їх побачили. Ми почали стрілкотня, як то у нас кажуть, 4-3. В радійку чую голос, що вони відходять. А я рухався як то по інерції вперед, стріляв і рухався за ними. І я почав спускатися в приліт від снаряда, як я вважав, що то воно від приліт від снаряда. І в цю хвилину я помічаю, коли знизу на мене дивляться два глази і автомат в руках. Я почав кричати йому «бросай оружие, тип, піздець». Коротше, гранатами закидаю, потім, що говорив, вже я не пам'ятаю. Але той, який там був, він руки вперед виставив і автомат виставив. І коли я зрозумів, що в мене гранати нема, я їх викидав до цього. А інші я не взяв. А він з зарядженим автоматом, а я ні. Ну, це вже було після. Він вже почав кричати «не стріляй», вилазити. Потім підійшов той, який зі мною був, і вчений з нашої роти, позивний. Вони вже тоді цинкували і допомагали мені, тому що, щоб ті не повернулися. Це було спонтанно, це було рішення таке, ну, кричати «здавайся або тебе пристрелю». Я розумів, що в мене набоїв нема. Він тоді, напевно, був в шоці, коли бачив, коли я перезаряджав магазин при ньому. Тому що я перезарядив і почав стріляти вже в тих двох, <laughs> які там були. Ну, але вони вилізли втрьох. Ми їх, так сказати, обезоружили. Доньку побачите. Ми спілкуємося, але ж то онлайн-спілкування це не жива. А потім, ну, повернутися до роботи, нормального життя. Хтось може за Один вихід. <laughs> Стільки пережити, скільки інший за півтори року не побачить. Тому мотивація. Жити хочеться в вільній країні. Ну, піде хтось інший, але ж він також буде боротися за те, що я. Тому виконуємо накази, ті, які командування ставить, а там мотивація. Напевно, це мотивує.
Україна повернула на підконтрольну територію тіла ще 66 загиблих воїнів. Про це повідомив координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. Збройні сили України забезпечать перевезення тіл та останків до правоохоронних органів для встановлення осіб загиблих.